1918 рік. Україна разом з своїми союзниками завдала нищівної поразки червоним і змогла закріпитися на власних землях. На мапі виникли нові держави, такі як Кубань та Крим, а за рахунок німецького військового контингенту, який обороняв кордони, Центральна Рада отримала можливість більш-менш стабільно вести свою політику. Більшовики не сильно рвались у нову бійню, Білий рух поки що не набрав великої міці, а Другий Райх, здавалося, що перемагав у Великій війні. Все чудово, настав час займатися розвитком держави, чи не так?
Можливо.
Селяни бунтують, що ви збираєтеся з цим робити?
Е-хе-хе.
Німці жаліються на затримку продукції. Як ви до цього ставитеся?
Ну.
У вас є хоч якийсь план? Через слабкість і нерішучість політики Центральної Ради український народ почав шукати альтернативні варіанти влади. На тлі невпевнених тодішніх національних лідерів виділявся Павло Скоропадський, авторитетний генерал колишньої Російської імперії, який здобув собі славу у російсько-японській і Першій світовій війні, та викликав симпатію багатьох верств населення, а також у німців, оскільки ці бачили в ньому людину, здатну вирішити проблему з постачанням продовольства. Павло, хоч і був вихований, так мовити, любов'ю до царя та отечества, позитивно сприйняв український національний рух і навіть певний час підтримував його у боротьбі з більшовиками, що зміцнило його авторитет серед військових кіл. 29 квітня 1918 року за підтримки німецької влади Павло Скоропадський організував так званий Хліборобський з'їзд, де нібито за ініціативою селян проголосив себе гетьманом України. Одночасно з цим до будівлі Центральної Ради увійшли німецькі війська, які без спротиву усунули керівництво УНР. Переворот пройшов практично без крові. Центральна Рада не мала ані боєздатного війська, ані засобів для ефективного захисту. Відтепер Україна отримала назву Українська держава. Прихід Скоропадського до влади викликав схвалення з боку Німецької імперії, адже нова влада обіцяла стабільність у регіоні і була лояльною до кайзерського режиму. До речі, сам Скоропадський народився у німецькому місті Вісбаден і до 5 років розмовляв виключно німецькою мовою. Однак після повернення родини в Україну він почав вивчати інші мови, серед яких була російська, англійська та французька, тоді як німецьку він майже повністю забув. Що цікаво, українською мовою Скоропадського не навчали, як він пізніше сам писав у своїх спогадах, навмисно, оскільки Російській імперії просто ненавиділи все, що пов'язано з українською мовою або культурою. А ви і далі продовжуєте захищати російську мову в Україні. Терепіли. Тим не менш, Павло не цурався сам вивчати українську мову і навіть добре її опанував, хоч моментами плутався у словах під час розмови. Отже, пановні шановні, поставте, будь ласка, підпис десь і підпис десь.
Що?
Я кажу підпис десь і підпис десь. Долучившись до керування державою, Скоропадський одразу почав проводити реформи. З позитивних можна відзначити підтримку української культури, створення Української академії наук та деяких університетів, наприклад, Київський та Кам'янець-Подільський.
До речі, на відкритті яких Павло виступав українською мовою, де зазначав, що його ціль – це вільна самостійна Україна, і навіть деколи говорив про соборність шляхом повернення земель, окупованих Австро-Угорською імперією. Хоча, ймовірніше, це були звичайні політичні побрехеньки, аби здобрити національну інтелігенцію. Зокрема тому, що на ключові посади призначалися колишні урядовці Російської імперії, виправдовуючися тим, що вони справжні професіонали своєї справи. Ну і також серед цих професіоналів нерідко зустрічалися друзі Павла, з якими він колись давно проходив службу. От тільки ці професіонали нерідко були вельми проросійських поглядів, які підтримували або Федерацію України з Росією, або цілковитий перехід України під владу Москви. Звісно, що серед цієї наволочі були гідні українці, такі як Дмитро Дорошенко чи Микола Грінченко, які активно займалися українізацією України. Проте такі діячі, на жаль, були в меншості і часто піддавалися критиці своїми московськими колегами. Щоб ви зрозуміли жахливі ситуації, уявіть, що більшість влади сповідує погляди якогось бляха Арестовича, і це взагалі в кращому випадку. Все це давало антигетьманському руху розквітати. Загалом погіршило ситуацію ще те, що сам Павло вельми не любив світитися, тому рідко виступав на публіці. Це дозволяло його опонентам давати брехливі свідчення про нього, тому коли Виниченко називав гетьмана, цитую, тупим дегенератом та русофілом, люди йому вірили, оскільки іншої точки зору банально не могли почути. Народ України! Той, хто зараз керує нашою державою, справжній кривдник. Ви знаєте його як Павла Скоропадського, але насправді він просто вбивця. Він забирає і віддає останні харчі наших селян німцям. Він хоче продати наші землі москалям. Він влізає у чергу, кажучи, що друзі йому зайняли. Боже, кого це не бісить? І що найгірше, він лисий.
Який жах!
Рано чи пізно усі стануть лисими. Також селяни були крайні незадоволені земляними реформами гетьмана, в ході яких землі переходили назад до поміщиків. Додайте до цього примусове вилучення німецьким військам їжу селян в обмін на папірець, який типу казав, що вони дійсно забрали у них їжу лоли. І ви отримаєте розлюченого селянина, який візьметься за зброю та піде бити свого образчика. В ході таких повстань вдалося вбити командувача окупаційних військ України генерала Еміля Карла фон Ейгорна, що тільки сильніше посилило невдоволення Німеччини, хоча українському народу було трішки на це начхати. Павло Скоропадський опинився між молотом та кувалдою. З одного боку на нього тиснули українці, а з іншого росіяни. Невдоволення висловили як і селяни, так і поміщики, а сам він попросту не знав, що робити. Гетьман став жертвою своєї нерішучості та намагань задовольнити обидві сторони. Проте Павло не здавався і намагався виправити становище. Як досвідчений військовий, він розумів критичну необхідність зміцнення збройних сил для забезпечення порядку та безпеки. Однак німці наклали на це серйозні обмеження, заявляючи, що вони самі візьмуть на себе захист кордонів. Цей підхід не влаштовував Скоропадського, адже він вважав, що німецький контингент перебуватиме в Україні лише рік максимум. А для опору більшовикам потрібна буде потужна армія, тому у вересні гетьман України вирушив у Німеччину, аби зустрітися з кайзером Вільгельмом II.
Павло, дивись, які малі цуцики! Мої улюблені! Просто шунь.
Так, і справді, але пане кайзер,
Ну хіба вони не гарні?
я прийшов по іншим...
Просто гарнюні.
Дідько, що з ним таке? Війна. Війна дійсно змінює людей.
Ця зустріч хоч і мала великий пропагандистський успіх, але справжньої користі не принесла, оскільки пруський король на той момент вже не мав дійсної влади над імперією. Усю зовнішню політику контролювали авторитетні генерали, які базувалися в Бельгії, тому гетьману довелося наступною подорожжю їхати туди. Але такий крок викликав велике обурення серед союзних країн, оскільки Бельгія була окупованою територією країни Антанти. Через це Франція та Велика Британія втратили будь-яку прихильність до України і почали стверджувати, що українська держава є або маріонеткою Німеччини, або частиною Росії. Гетьман через складні умови всередині країни не зміг зберегти нейтралітет серед двох альянсів, проте в результаті переговорів він зміг досягти того, за чим і прибув. Німеччина послабила свої обмеження та дала згоду на розбудову армії. Також відтепер німецький контингент вже не був таким незалежним і часто питав дозволу гетьмана на проведення тих чи інших дій, що тільки посилювало самовпевненість та авторитет Скоропадського. Але одночасно із цим посилювався і вплив опозиції гетьманства. Селяни продовжували бунтувати, а ліві та праві почали об'єднуватися навколо колишніх представників Центральної Ради, зокрема навколо Симона Петлюри та Володимира Винниченка. Гетьманська варта та німецькі солдати поки що стримували наростаючий опір, проте жорстокість, яку вони використовували для придушення повстань, лише спонукала більше людей братися за зброю. Аби протидіяти гніву людей, Павло Скоропадський хотів викупити землю у поміщиків та роздати її селянам, а також підготував кілька виступів по всій країні, аби нарешті самостійно себе презентувати, а не залишати цю справу для своїх ворогів. Проте цим треба було займатися раніше, оскільки опір настільки виріс, що виступи довелося відкласти через небезпеку для самого гетьмана.
Тяжко уявити, що тоді відчував Павло, оскільки, окрім державних справ, у нього були проблеми з особистою точкою зору. Скоропадський був людиною, так мовити, двох культур – російської та української, що ніяк не могли поєднатися воєдино. Звісно, що вплив української культури зрештою змінював Скоропадського на краще, проте й російську частину свого минулого гетьман ніяк не міг відпустити. Через це Павло всяко допомагав білому та іншим монархічним рухам, які боролися проти червоної навали, даючи їм гроші та зброю. Проте особливою вдячністю чи повагою ці не відповідали.
Гей, звідки у вас ця зброя?
Ох, українці передали.
Українці? Ви ж казали, що їх не існує.
Ну, тобто це його, малороси.
Гаразд, а ці гвинтівки звідкиля?
Це вже передали німці.
Німці, вони ж бляха наші вороги. Якого біса ви приймаєте від них зброю?
Ну ні, ну це... Цю брудну зброю ми промиваємо в святих водах Дону, і таким чином, очищаючи брудну зброю німців, б'ємо ворогів царя вже чистою.
Якось підозріло звучить. Але гаразд, ми просто підемо і надалі будемо звинувачувати українців за співпрацю з німцями.
У листопаді 1918 року Німеччина, неочікувано для усіх, капітулювала у Великій війні. Позиції гетьмана знову похитнулися, а опозиційний опір ще більш розквіт новими силами. Невдовзі німці мали покинути територію української держави, а москалі, що з одного, що з іншого боку, вже готувалися розпочати свої наступи на українські терени. Сильну боєздатну армію Павлу зібрати не вдалося, особливо якщо враховувати, що битися потрібно буде не тільки з білими та червоними, а й з народними отаманами, які постійно повставали за анархічні та національні ідеї. Тому гетьман вирішив заручитися підтримкою єдиної впливової сили у світі на той момент – у Антанти. Але, як ви можете пам'ятати, ті не дуже злюбили Україну і загалом не цуралися казати, що Україна є частиною Росії. Проте давайте поглянемо на мапу того часу, чи існує тут так звана Росія? Так, ось це більшовики, які ніким не визнані, а ось це білі, які навіть власної столиці не контролюють. Де сама Росія? Її тут немає. То як Україна може бути частиною Росії, якщо Росії не існує? Таким питанням задався і сам Павло, тому, ймовірно, вирішив підіграти союзним силам і сказати щось на кшталт: «Гей, дивіться, Україна визнає себе частиною Росії, дайте зброю, щоб ми боротися проти окупантів». І видав грамоту, де сказав, що Україна входить в федерацію з Росією, яку на той період навіть не існувало. Але звісно, що така спроба залучити союзників ззовні зовсім знищила союзників всередині. Український народ, прийнявши Скоропадського за зрадника, майже повністю перейшов на бік директорії, яка утворилася 14 листопада у Білій церкві. Опозиція закликала до збройного повстання проти поміщицького режиму та самого Скоропадського. Що цікаво, до лав військ директорії часто переходили солдати армії гетьмана, які ще нещодавно складали йому присягу. Який жах! Усі російські урядовці мене кинули, як я міг їм довіряти, москалі срані. Добре, хоч мої хлопці на моєму боці залишаються. Гей, хлопці, ви куди?
І розвідку треба зробити. Невдовзі повернемося.
Ех, які орли, справжні воїни, пишаюся. Добре, що є на кого покластися. Я так і знав, що вони ніколи мене не зрадять. Повстанські загони за доволі короткий проміжок часу змогли здобути Житомир, Вінницю, Білу Церкву і вже впевненим маршем насувалися на Київ. Але дійти вони одразу не змогли, оскільки гетьманські війська нав'язали серйозний опір в районі села Мотовилівка. Вранці, під час густого туману, солдати УНР, яких очолював Юрко Тютюнник, розпочали бій. Прогреміли вистріли з рушниць та гармат, пролилась братерська кров. Гетьманці вдало тримали оборону за рахунок свого бронепотягу, проте петлюрівці добре використовували артилерію, тим самим завдаючи супротивнику втрат. Кулі свистіли над головами, а звуки вибухів ніяк не переставали лунати. Війська УНР завдяки своїй маневреній боротьбі все ж таки вдало просувалися і чинили все більший тиск на залишки державного війська.
Близько до полудня гетьманські сили були вимушені відступити, оскільки натиск воїнів та щільність обстрілів стало неможливо терпіти. Повстанці все ж таки прорвалися до столиці та розпочали бої за неї. Павло Скоропадський, знаючи, що взяття Києва лише питання часу, зрікся влади та виїхав до Німеччини разом з німецькими військами. Так припинила своє існування Українська держава, а на її місці відродилась УНР. Під час правління гетьмана можна побачити як позитивні, так і негативні моменти, але від цього його історія не стає менш трагічною. Його зрадили майже всі. Павло вірив, що солдати, які приносили йому присягу, будуть боротися за нього до кінця, але в підсумку більшість із них повстала проти нього. Єдині, хто хоч якось віддали належне Скоропадському, були німці, які допомогли вивезти його сім'ю та навіть надали пенсію, на яку Павло прожив решту свого життя. Оцінювати його правління та особистість складно і неоднозначно, оскільки гетьман часто змінював свої погляди протягом життя. Якщо раніше Павло був консервативним російським офіцером, то в старості його погляди змінились на підтримку української самостійності та незалежності. Що краще, народитися добрим чи стати добрим, подолавши зло всередині себе? Це цікаве питання, чи не так? Для Скоропадського воно звучало б трохи інакше. Чи ліпше народитися українцем одразу, чи стати ним, подолавши своє русофільство? В будь-якому разі, багато з цього приводу сказати не може, тут у кожного буде власна думка. Проте можу додати лише одне, що навіть ядерний попіл не зупинить повернення гетьманату.